Будеш рибу випускати?
Поможіть йому так за голову.
Допоможіть.
На, не впаде.
Обережно. Тихенько. І кидай її.
Кидай.
Дивись, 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 попливла, попливла, все.
Це маленький кременчужанин Андрійко, і він першим пустив товстолоба у річку Сухий Кагамлик на сьогоднішньому зарибленні. Такі природоохоронні заходи в Кременчуці проводять регулярно. Цього разу у водойму випустили 10 тисяч екземплярів.
Традиційний товстолоб строкатий у нас – це такий біологічний очисник нашої річки. Іркліївський розплідник його вирощує. Ну, більшість, звичайно, для акваторії Дніпра, для водосховища, але частину ми беремо щороку. В цьому році 10 тисяч, 10 одиниць, в два рази більше, ніж весною, до речі.
Риба відіграє ключову роль у підтримці екологічної рівноваги водойми. Вона активно споживає органічні відходи, сприяючи природному очищенню води та покращенню її якості.
Якщо ми не будемо за цим зараз займатися, ми втратимо річку, ми втратимо екологію і в майбутньому, навіть виділивши ще більше коштів, ми нічого цього не повернемо. Тому це треба робити, тому що це не тільки сьогоднішній день, це майбутнє. Це майбутнє наших дітей, майбутнє нашої країни.
Товстолоби, яких випустили в Сухий Кагамлик, є фільтраторами. Вони живляться водоростями та дрібними органічними частинками. Кількість, яку використали для зариблення, відповідає потребам річки.
10 тисяч один екземпляр товстолобів, загальна вага 1 тонна 1 кілограм, середня наважка 100 грамів.
Фахівці кажуть, що ефект від регулярного зариблення водойм важко не помітити.
Дивимося стан річок, допустим, наприклад, тут. Да, от вона була заросша, річка ще буквально декілька років, якщо ви знаєте, бачили, вона тут була вся практично заросша водорослями. На сьогоднішній день ось ми приїхали, бачимо, вода чиста. Це декілька років підряд міська влада зарибляє, правильно роблять, правильний підхід взяли.
Кременчужан просять тимчасово утриматися від риболовлі поблизу місця зариблення. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.